Як в основу взяті опорні конспекти за системою Шаталова. Ви пам'ятаєте такий е, з Донецька е, Віктор Шаталов.
Донецька, да, я був на курсах.
Він розробив е, систему опорних конспектів. Це ми взяли. Друге, взяли за основу як е, матеріали Тоні Бюзена, це інтелектуальні карти. От по системі Тоні Бюзена е, компанія Boeing повністю розписала е, всю роботу е, компанії. Ви можете включити, е, який це обсяг е, цієї роботи, якщо е, вона працює фактично в всіх куточках світу. І е, третє – це інтерактивний плакат. Де міститься інформація не тільки схематично, якщо в інтелектуальній карті там схематично замальовочка робиться, проста, щоб легше запам'ятати, то вже в плакаті йде безпосереднє зображення, якась фотографія чи якісь е, е, чіткі схеми, як от, отут показано, або фото. І вже по цьому далі е, можна працювати. В даному випадку ми вибрано фрагмент як походження деревини як конструкційного матеріалу. Е, ви зверніть увагу, е, всі зображення зроблені спеціально схематично, як дитина робить. Чому схематично? Е, от зобра... Видно, що це листяні дерева, хвойні дерева. Щоб легко запам'яталось, легко запам'ятовувати, чим простіше символ, тим легше він запам'ятовується. Так от, оці зображення, що, що є, вони спочатку подаються не в кольорі, потім їх можна перетворюється, додається колір, потім самі процеси, ви бачите, лісове господарство, як розі, і далі як до деревообробки. Тобто від вирощення деревини і е, нажавши сюди, ми зможемо подивитись е, по деревах, яка інформація йде. Далі як сама розробка деревини. Потім е, як проходить розкряжування, куди відходи йдуть, тобто дров'яна деревина, гілки йдуть. І далі як після розкряжування вже попадає в процес деревообробки і які пиломатеріали утворюються. Шпон у нас як окремо йде, а тут пиломатеріал, основні брус, дошка, брусок. Ну і відповідно, показавши, які відходи, ці відходи потім включаються знову ж таки в процес. Ось пішла деревина і деревині. Ось бруси. Зразу вже е, які вони бувають? Чотирьохкантний, трьохкантний, двохкантний. Бруски середні між дошками, бо спеціально поставили всередину. Дошки, які бувають, бруски Показали спеціально, що є пластина і четвертина, хоч вона в нас і не використовується в обробці час, але щоб зрозуміти, не перепутати пластину з обаполом, бо це колоду розпиляли наполовину. А обапіл – це обрізок після розпиловки на пилорамі. Хоча й зараз навіть обапили теж використовують при е, роботі, особливо коли декорують е, в народних стилях, використовують навіть обапіл. Ну і відповідно окремо дерев'яні плити. І ось розділили дерев'яні плити фанера, шпони, точений, лущений. Знову ж таки схематично, як робиться. Волокнисті плити. Хоча ми написали окремо М Д Ф і Д В П, по суті М Д Ф це теж Д В П. Тільки латинська е, розшифровка англійської мови. Ну і окремо йде е, Д С П, дерев'яно-стружкові плити, і орієнтовно-стружкові плити. Використання деревини. А отже, використання деревини вже тут, бачите, і пішло. І хімічна промисловість, і сільське господарство, е, і далі що робиться? Паливо, знову ж таки, матеріали, будівництво і предмети побуту. Предмети побуту е, від меблів, посуду і вже народні промисли використовуються. Ось якраз е, демонстрація. Так, це. От ви бачите, пам'ятаєте, ми дивились по е, дерев'яних матеріалах, а тепер тут е, конструкційні матеріали взагалі. То, що е, говорив попередньо, е, раніше, все схематично зображено. Схематично дуже просто, щоб цей символ міг запам'ятати учень. В даному випадку просто розкрилися, ага, конструкційні матеріали, які ж там вони бувають. Ми вже в колір їх ввели і от далі розкриваємо. Бачите, вже пішла. Сталь, чавун, алюміній, олово, мідь, цинк і так далі. Ми, потім я покажу, як це, міняючись, можна використовувати. І вже мимоволі в нас вже виникає, ага, оце щось окремо ми можемо об'єднати, правда, чорні метали, тут кольорові метали. Що ми далі робимо? Раз. І бачите, металеві, неметалеві, композитні. В даному випадку шпон, клей, фанера. Подрібнена деревина, клей, дерев'яні плити, гіпс-папір, гіпсокартон, кераміка, пластик, кераміка, пластик, метал, пластик, металокомпозит.
Металопластик. В даному випадку тут ми вже чітко розглядаємо, у нас видно чавун, сталь, чорні метали і кольорові, не метали, деревина, кераміка, сталь, скло. Ми не детально тут все показали, бо це ж матеріал для п'ятого класу. Але матеріал для п'ятого класу можна використовувати і далі. І ось ви бачите вже те, що я говорив, ще можна виділити е, складові композиту, кольорові чорні. Але ми можемо і комбінувати. Ви бачите, я забрав назви. І тут запитати, чорні метали, які чорні метали? І дитина вже може включатися, ага, вона вже думає, є сталь і чавун. Тобто ми можемо вже комбінувати щось, дитину включати в роботу. Бачите, ще за, можемо забирати. Металеві, неметалеві композитні. Тобто ми можемо варіювати. Чим відрізняється це від звичайної презентації? Звичайна презентація, пішов слайд і все. А отут ми можемо вже, уч, учень може включатись в роботу.
Трошки доповню те, що сказав Сергій Іванович. Значить, він назвав три складові моменти, я їх повторю дуже швидко. Значить, перший момент – це опорні символи, опорні сигнали Шаталова, так? Опорні сигнали Шаталова. Значить, що ми взяли з цих сигналів? Ми взяли, що це символ якийсь намальований, так? З одного боку, з іншого боку, він намальований так, щоб дитина могла його повторити, цей малюнок, обов'язково. Тому ці малюнки, вони такі, що, ну, ви бачите, що дитині було не прикро, що вона гірше малює, ніж вчитель. По-перше. По-друге, значить, то, то, Тоні Б'юзена система, ми ці символи взяли, щоб вони були емоційні, щоб вони були не просто якась там пірамідка, яка символізує всі піраміди, а щоб вони якісь емоції спиралися на, на дитячі відчуття. Це друге. Третє – це інтерактивний плакат. Про інтерактивний плакат Сергій Іванович сказав, він не показав, що це таке. Інтерактивний плакат – це коли вся інформація є на дошці, присутня вже. Але ми можемо її деталізувати, якщо ми обираємо якийсь конкретний елемент.
А, да,
Да. От, наприклад, ми говоримо про конструкційні матеріали.
да, да, да.
Ми можемо натиснути на конструкційні матеріали, там випадає вкладка. І в цій вкладці написано, що конструкційні матеріали – це такі, такі, такі. І тут далі є приклад, щоб дитина могла зрозуміти, що тут, що до чого, в якому випадку це є конструкційним матеріалом, в якому випадку це оздоблення. І ми дійшли до того, що конструкційні матеріали – це ті матеріали, які тримають силову нагрузку, несуть конструкції всієї. Тобто, якщо це стілець, то в даному випадку, значить, метал є конструкційним матеріалом, так, і є пластик конструкційним матеріалом. А матерія і там поролон, який в нього входить, це оздоблення. Значить, ми показали, закрили. І от таким чином тут можна відкрити металеві. От, будь ласка, характеристика про металеві.
Значить, далі можна відкрити. Власне кажучи, всі слова, які підкреслені, можна відкрити і подивитися вкладку з інформацією, яка там всередині є. Тут було дуже правильно поставлено запитання, чи потрібна для цього інтерактивна дошка. Якщо ви хочете за допомогою цих речей організовувати якусь роботу в класі, якщо у вас є така можливість, ви її можете використовувати. І для цього у вас є дуже великий потенціал. Тобто я можу показувати, розповідати дітям. Це один сценарій реалізації. Правильно? Потім я можу, після того, як я розповів, я беру, наприклад, вимикаю зображення, так? Вимикаю зображення і кажу дітям, а тепер давайте пригадаємо. Наведемо приклади там, металеві, там, конструкційні матеріали, не металеві і так далі. Інша форма роботи, правильно? Третя форма роботи, якщо дитина не справляється, вона не пам'ятає, я їй трошки підказую. Кажу, а тепер намалюй схему. І таким чином я можу робити фактично безкінечну кількість варіантів. Це я працюю в класі. Але ще це дуже великий потенціал для того, коли дитина працює вдома. Якщо ви бачите оці назви, їх так з дошки не прочитаєш просто з останнього ряду, правильно? Тому що вони не призначені для того, щоб їх показувати в класі. В класі я їх показувати не буду. В класі я буду показувати лише картинки, які добре видно і всі їх побачать. А якщо дитина працює перед комп'ютером, наприклад, повторює матеріал, да? Перед тим, як до вас прийти на заняття. Вона вдома сидить, сама готується, вона відкриває інструкцію, і тут написано, що переглянь всі елементи сторінки разом, а потім спробуй виконати такі завдання. І тут даються завдання, за допомогою яких дитина може підготуватися до уроку. Тобто такі, скажімо так, в ігровій формі, дещо в ігровій формі даються вправи, які допоможуть, значить, запам'ятати цю схему і потім по цій схемі, одне з завдань, розповісти про конструкційні матеріали. І що воно таке є. Значить, це, так скажемо, ідея методична. Значить, ідея така, що є четвертий елемент, який ми додали до цього, значить, до опорних схем, до цих, ми додали, що ця схема можна розбиратися і збиратися у довільній послідовності. Для того, щоб зручно було працювати. Мені не потрібно переробляти презентацію для дітей, наприклад, з різним рівнем підготовки. Тому що одним дітям я можу дати більше, я буду їм розповідати, що таке сталь, щоб їм було цікаво, щоб їх зацікавити. А іншим дітям їм це зайве. Я взагалі це показувати не буду і про це казати не буду. А презентація одна, це, до речі, взагалі один слайд. А я хочу вам розповісти трошки з точки зору технічної, як це зроблено. Значить, отак це виглядає, так сказати, в процесі підготовки цей матеріал. Значить, от вона основна сторінка, і от вони вкладки. Потім ці вкладки всі, вони накладаються на першу сторінку.
Значить, всього тут сімнадцять вкладок, сімнадцять вставочних статей. Так? І основна картинка перша, власне, на якій все це відбувається. Значить, хочу вам сказати, що е, незалежно від того, що тут велика кількість матеріалу зберігається, для рішення, технічного рішення, воно тут одне, яке називається тригер. Значить, що таке тригер? Тригер – це така особлива форма посилання, яка не відправляє нас на якусь сторінку там, в інтернеті чи на іншу сторінку в презентації, а яка е, запускає якусь дію. Цього саме предмета, який ми обираємо, або іншого предмета. Тобто один предмет керує діями іншого предмета. От, наприклад, я хочу створити так, щоб при натисканні на пташку, значить, з'являлася надпис «Презентація», да? А потім при натисканні вона зникала. Ну, те, що ви зараз бачили на всіх всіх інтерактивних плакатах. Значить, що я для цього роблю? Я вибираю об'єкт, який повинен з'явитися або зникнути. Потім я додаю до нього анімацію. Вмикаю анімація, налаштування анімації. І додаю ефект. По-перше, ця штука повинна якось виникнути. Ну, хай вона буде з'являтися там, я не знаю. Хай буде виліт, да? Виліт. Значить, коли я це зробив, от з'явився цей ефект анімації. Далі, не відключаючи цієї штуки, можна навіть, я роблю, щоб ця штука зникала. Да? Виліт за край листа. Значить, дивіться, тепер в мене є дві анімації. Так? Для цього об'єкта він буде з'являтися і зникати. І решта, що мені залишилось, це прикріпити цю анімацію до цього птаха, щоб він запускав цю анімацію. Як це робиться? Значить, я відкриваю меню, вибираю час, включаю вимикач, починати виконання ефекту при натисненні, так? І обираю малюнок цей, так? Якщо я все зробив правильно, значить, і мені решта, що тут залишилось, зробити, зробити так, щоб всі ці ефекти, вони стояли під тригером знизу, да? І тепер я попробую, що в мене вийде. Ага, нічого в мене не вийшло. Я навіть вам скажу зараз, чому в мене вийшло. Тому що в нас презентації всі, вони налаштовані на одну річ. Вони налаштовані на те, що будь-яке натискання на дошку або на екран, воно переводить на наступний слайд. Для того, щоб не відбувалося, треба зробити так. Показ слайдів, настройка демонстрації і замість керування доповідачем включити керування користувачем. От якщо я так зараз зроблю, то воно не буде стрибати на наступний слайд.
Так, повертаюсь. Показую слайд, показую, що я натискаю будь-де, вона не переходить. Ну а тепер. О. Отака штука вийшла. Як бачите, це робиться дуже швидко, дуже просто. Насправді, технічно. Так от на цьому одному технічному рішенні зроблені оті всі матеріали. І схема, яка розбирається, і підписи, які з'являються, і інструкція, яка з'являється. Все це зроблено одним єдиним механізмом. Ми з вами всі трошки, хоча б трошки кожен працював з презентаціями з PowerPoint, правильно? Ми всі знаємо, що це таке. І звичайна презентація будується як? Картинка, текст, картинка, текст. І таких презентацій вже десятки тисяч є, навіть мільйони цих презентацій. Але серед цих мільйонів, десь там під самим низом, похована та тисяча презентацій, які хотілося б показати. Ми просто хочемо таке зробити. І таких модулів ми хочемо, щоб було двадцять. Зараз ви бачили малюнки з кількох? П'яти, да? П'яти. Ми думаємо, що їм буде двадцять. Вони будуть по основним матеріалам теорії, яка в п'ятому класі є, з одного боку. З іншого боку, ми хочемо ще зробити декілька майстер-класів, яка буде, які будуть доповнювати ці матеріали, це будуть окремі матеріали, і записаних відео, там, де показано, як працювати з окремими приладами. І це все буде закомпоновано в один диск, і хто захоче, той до того диска буде мати доступ. Ми так, ну, не скажу плануємо, тому що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому ми так сподіваємось, що к вересню місяцю такий диск буде готовий. Ну і останнє, що я вам покажу, скільки там всяких об'єктів. Зараз ви бачите оці ручки, які тут намальовані, да? Це все анімації, які прикріплені, і саме тригери. Тобто при натисканні буде виконуватись яка дія. Якщо шістнадцять вкладок, близько двадцяти їх тут знаходиться на сторінці, так? А скільки тут об'єктів? А оце все перелік об'єктів, які там знаходяться на цьому одному слайді. Як бачите, там налічується їх сотні, да?
Робити, треба зразу ставити.
Декілька сотень їх налічується у цих речах. Тобто об'єм роботи дуже великий, але робота не складна. І що ми ще хотіли, коли ці матеріали робили? Про що ми ще думали? Ми думали про те, що якщо вчитель захоче щось переробити або доробити, то це побудовано дуже просто. Тобто він буде мати заготовку, з якою потім він зможе працювати, якщо буде в ньому таке бажання. А я думаю, що в принципі кожен вчитель трошки митець, трошки хто ще, йому завжди хочеться, щоб вдосконалив, щоб в нього такі можливості були. Якщо є у вас запитання по цим речам, ви можете їх поставити.
Можна просто одне додати.
Да.
Просто, ну, якби в плані рекомендацій, якщо хтось буде таке робити, то саме оце тригери, їх ставити зразу треба.
Не потім, після того, як створить абсолютно всі матеріали, тому що якраз оце завдяки тому, що дуже багато цих об'єктів, і вгадати на конкретно який ви хочете щось поставити, буде важко.
Я просто покажу маленький секрет, який тут є. Зараз я приберу, те, щоб було видно. Значить, е, який маленький секрет? Справа в тому, що, бачите, тут називається там бокс, номер такий-то, там іще, там прямокутник, а потім кант номер два. Так? І далі там є ще назви, які там кольорова схема, от схема кольорова, наприклад, да? Схема чорно-біла. Це я просто взяв сам об'єкт і переназвав, щоб знати, який об'єкт де знаходиться і яка кнопка де знаходиться. Це теж можна робити.
Ну, це да, або по, або по черзі.
А ще можна робити одну річ, оскільки тут накладується шар на шар, їх тут дуже багато шарів, я навіть не берусь сказати, скільки їх. Їх тут дуже багато. Потім ці шари можна вимикати, бачите? Я вимикаю і працюю з цією схемою. Потім я підключаю так, щоб показати все.
Це ось так.
І воно все з'являється одночасно на екрані, як воно робиться.
Знімається повністю
Тобто це все, в принципі, технічне рішення, воно одне тут.
Оці я не знав, що це тригер.
Але за счет того, що їх дуже багато, от така, такий ефект досягається. Ми сподіваємося, що якийсь інтерес буде, тим більше, що діти, якщо хоча б щось пов'язано з комп'ютером, в них вже інтерес викликає.